Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк. Нагадую, що цей та багато інших автомобілів можна придбати у нас на аукціоні від Автопарку на сайті Autopark точка ua в розділі «Аукціон». Це у нас Acura M D X, автівка у нас дві тисячі восьмого року випуску, обладнана три і сім бензиновим двигуном з додатково встановленим газовим обладнанням, яке вписано в техпаспорт. Має систему повного приводу та автоматичну коробку передач. Від третього власника в Україні з пробігом двісті сімдесят дев'ять тисяч. Автівка у нас офіційна, в чудовому та доглянутому стані. Е, має парктроніки передні та задні, противотуманні фари. Гуму у нас автомобіль має дев'ятнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, наполовину потонована. Має чудову задню оптику, камеру заднього огляду. По салону, друзі, чудовий шкіряний салон біжевого кольору, в доглянутому стані. Е, є мультимедіа для задніх пасажирів. Ось так вона відкривається. Е, клімат-контроль у нас багатозонний, є підігрів заднього ряду сидінь. Далі, друзі, по салону. Передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо. Кермо у нас також регулюється електрично. Е, е, передній клімат-контроль управління, мультимедіа за A U X, Bluetooth та U S B, підігрів е, водійського сидіння та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також нагадуємо, що у нас е, проходить аукціон на сайті Autopark точка ua е, в розділі «Аукціон». Тому цей і багато інших автівок можна знайти у нас на сайті. Соборна один, центр міста, лізинг, кредит, пригон авто зі США.